Загострення ситуації на Луганщині. РФ атакує хвилями з авіацією. Ворог продовжує нарощувати особовий склад та техніку. Найважча ситуація поблизу Кремінної. Там армія бункерного вбивці сконцентрувала десятки тисяч своїх солдатів. Гаряче на Луганщині і поблизу Білогорівки, де також активізувалися затяжні бої. Головне завдання окупантів – вийти на адміністративні кордони Луганської області до річниці повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що більше 90% області окуповані під час повномасштабної війни. Про ситуацію на фронті, можливий повномасштабний наступ та розвиток подій в області спеціально для телеканалу НТА розповів очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай.
В нас трохи збільшилась кількість авіаударів, це факт, але, напевно, те, про що люди думають, коли вони говорять, що там величезна кількість авіації, що прямо там величезний авіаудар, такого у нас ще не було. Якщо говорити про величезну кількість авіації, то це для того, щоб робити прикриття для важкої техніки, яка піде в наступ. Тому що, скажу так, продуктивність танків тих самих, які йдуть в наступ з підкріпленням з повітря, вона набагато вища, ніж вони просто їдуть. Тому що все ж таки, ну, є піхота, яка може підбивати, є багато там в нас західної зброї, це і джавеліни, це і нлави, є в нас і артилерія великих калібрів, є чудові наші стугни, є різні модифікації, такі як стугни, там різні там корсари, ще там французькі різні гранатомети. Багато дуже гранатометів, таких як Карл Густав. Ну, тобто нам є чим підбивати важку техніку. Якщо це буде наступ з прикриттям ще й з повітря, тут буде набагато важче. Але, знаєте, зараз багато говорять про 24 лютого, що це буде страшний якийсь наступ, що буде там караул, катастрофа. Можу сказати так. Найстрашніше 24 лютого було 2022 року. Зараз же рік майже пройшов. Яким би не був цей наступ масованим по всім фронтам, з прикриттям авіації, з ракетним ще черговим якимось ударом, ми все одно витримаємо. Ну, можу сказати, я все ж таки от їжджу, спілкуюсь по фронту, там же стоять не одні підрозділи, там же в них є ще й ротація. Тобто одна бригада трохи відтягнулась вглиб, там десь відновити техніку, відновити особовий склад, інша зайшла. Я спілкуюся з новими так само. Вони побули, вони поїхали десь на ротацію. Ну, тобто постійно я спілкуюся з різними підрозділами. Можу сказати, що хто б там не був, Чи то прикордонники, чи то Нацгвардія, чи то підрозділи різних бригад Збройних сил України, чи то наші ТРО, чи підрозділи поліції навіть, вони всі вмотивовані, вони всі чітко розуміють, хто проти них, що їм чекати. Вони нормально екіпіровані, вони добре забезпечені зброєю. Тобто нема такого, що з калашом вони на танк підуть. Ні, достатньо у всіх і протитанкової зброї, і ПЗРК. Давайте згадаємо, минулому тижні прикордонники збили з ПЗРК два винищувачі на Бахмутському напрямку. Ну, тобто, такої зброї у нас достатньо, тому так буде важко. Але я б людям порадив би не піднімати гвалт який, що караул, все пропало, все зараз тут буде прорив і тут підуть аж до Дніпра. Ні, краще зберіться і допомагайте всім, чим можете. Нема величезних коштів, щоб купити там дрон, скидайтесь багатьма людьми, щоб цей дрон купити. Нема можливості донатити на дрони, скидайтесь, я не знаю на що, купуйте матеріали для наших павучків, які плетуть маскувальні сітки. Нема грошей, взагалі нема можливості навіть гривню віддати. Підіть хоча б півгодини, постійте поруч і робіть ті самі сітки маскувальні. Просто ваша робота так само піде на користь Збройним силам України, ну взагалі силам оборони, всім, хто там є. Тут треба не паніку розводити, а реально просто готуватись до того, що так, може бути якийсь там повномасштабний наступ, треба до нього бути готовими, витримати, ну а далі вони просто захлебнуться. І, знаєте, якщо є на одному напрямку 100 танків, то вони не можуть одночасно піти в наступ, тому що вони будуть один одному заважати. Ну, тут треба також розуміти цю всю історію. Плюс, яка б там аналоговнєтна техніка не була у росіян, що вони постійно її піарять. Ну, давайте згадаємо, нещодавно вони піарили свій там «Термінатор», така крута техніка, просто кров. Відеоролики знімали, показували якраз, що він на Кремінському напрямку стоїть, як він чудово воює, як він всіх там нищить і по ньому ніхто влучити не може. Ну і що, все стоїть, вже згорів вщент повністю. Саме наші хлопці. Вони його там розстріляли як такого ворога особистого, напевно, тому що всі, хто там був, всі в нього лупили з усього, що було. Спочатку гусеницю там збили, а потім вже почали лупити. Так палав, що просто караул. Ну, палає російська техніка дійсно так, що аналогів нету. Там з екіпажем, з усім, <laughs> що є. Тому треба просто розуміти, що так буде важко найближчим часом, але ніякої паніки, готуємось і допомагаємо всім, чим можемо. Важко поки що спрогнозувати, тому що, скоріш за все, російські окупаційні війська розраховують, що Луганщину вони все ж таки зможуть окупувати повністю, тому що, дивіться, <clears throat> кремлівський режим не відміняв задачу вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області, а на Луганщині найменшу територію треба захопити їм для того, щоб якраз на ці кордони вийти. Тому, якщо рахувати там Харківська область, Запорізька область, Донецька чи Луганська, Луганська область, ну, найважче нам втримати от цих там декілька населених пунктів, там 14 деокупованих, і це дійсно невелика територія, яка зараз під контролем України, ну і наших сил оборони. Тому я думаю, що вони кинуть все ж таки туди максимальну кількість військ, максимальну кількість техніки і спробують все-таки витиснути за кордони адміністративні Луганщини. Ну, тут вже побачимо, що з нашими резервами, що з нашими там і підкріпленням, і технікою, але напевно, максимальні бойові дії будуть проходити, напевно, не зовсім в лютому, а скоріше за все в березні. От березень буде дуже вирішальний, тому що нам треба витримати березень для того, щоб якраз підійшла от та техніка, допомога західна. От та зброя, оті Бредлі, Мардери, Леопарди, Челенджери, от вся-вся-вся ця техніка. І ця техніка не просто оборонна, вона саме наступальна. Тому ми зможемо вже тоді, як тільки трохи виснаження буде в російських військ, а воно буде 100%, то тоді ми зможемо вже дати просто контрудар і вже далі звільняти нашу територію, ну, більш швидше, ніж це відбувається зараз.